Доброго дня! Сьогодні вашій увазі пропонується тестер, який поєднує в собі 4 прилади. Це pH-метр, вологомір, термометр і люксметр. Тобто зрозуміло, що це для вимірювання кислотності, вологості, температури і освітленості. Цей прилад широко застосовують у теплицях, оранжереях, на присадибних ділянках, а також під час огляду за домашніми рослинами, незалежно де б вони були висаджені. І саме основне, що AMT-300 застосовується для будь-якого типу ґрунту. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це достатньо великий екран і довгий електрод щуп довжиною 20 см. При цьому наголошую, що електрод потрібно чистити після кожного вимірювання, не використовувати його у ґрунті з камінням, щоб уникнути пошкодження. Більше інформації ви можете отримати під цим відео. Всього доброго вам!